Коли настане день, іноді буває страшно. Закінчиться війна. Страх наповнює груди і панує усередині, наче хазяїн свідомості. Але підсвідомість чітко знає – треба боротися. На час війни випав найважчий і до абсурдності трагічний, ніби це серіал від Netflix, період мого життя. Протягом цих 9 років, ніби за сюжетом режисера-дилетанта, мене залишали найважливіші люди, без яких не було б мене тут і зараз. Війна всюди. Війна поруч. Війна всередині мене. Я одна. Тепер над річкою, берег якої все моє безхмарне дитинство виховував у мене відчуття прекрасного, наче скрегіт заліза по склу, ріже вуха сирена. А в хаті, де лунав дитячий сміх щасливої дівчинки, тепер звучить кривава тиша. Життя продовжується. Цю заїджену фразу, яку люди говорять абсолютно бездумно, за цей час я чула рівно 4 рази з періодичністю у 2 роки в середньому. Хоча й аналітичний склад розуму це не про мене, та ось така моя математика.
Ти найсильніша людина, яку я знаю. Як тобі вдається триматися?
І я знаю один секрет. Щоб у своєму серці страх перемогти, мусиш в собі промінь світла віднайти. Шукай те світло десь на глибині душі, щоб з вуст твоїх полинули вірші. Лиш тому вдасться побороти страх, хто вміє встоять на своїх ногах. Кому підвладні власні почуття, той зможе зберегти своє життя. Це проста, але надважлива істина, яку необхідно усвідомити тим людям, чия душа благанно кричить про допомогу. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
Попереду на мене чекає довга стежка на шляху любові до свого життя. Але я перемогла війну усередині себе і вірю, що разом у війні за життя ми переможемо спільного ворога. Адже ми незламні. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.